Фестиваль української музики відбувся у Кривому Розі вперше. Його проведення було заплановане заздалегідь, ще у травні. Однак так склалося, кажуть організатори заходу, що тільки на початку зими таки зібралися і розпочали добру справу. Долучилися до неї студенти музичного відділення факультету мистецтв педінституту та численні місцеві музиканти. Фестиваль тривав два дні. За цей час кількість творів українською мовою, що прозвучала у стінах відділення, була рекордною. Родзинкою фестивалю стала участь у ньому знаної у всьому світі композиторки Богдани Фільц. І якщо перший день організатори заходу присвятили Левку Ревуцькому на честь сто двадцять п'ятої річниці з дня його народження, то у другій половині фестивалю лунали авторські композиції гості із Києва. Всі твори виконувалися криворізькими музикантами.
Ми об'єдналися отут спонтанно, познайомившись прямо, так як кажуть, при гарячих концертах, коли ми їх ведемо, коли ми спілкуємось, говоримо, розказуємо про музику, а вони виконують цю музику, що готували спеціально для наших зустрічей. Це зворушливо. І це дуже, ви знаєте, обнадійливо для нашої культури.
Біографія Богдани Фільц складна та вражаюча. На долю цієї талановитої жінки випало чимало випробувань. Однак, будучи сильною особистістю, вона з честю подолала всі життєві перепони, не розгубивши свій талант писати музику. Не одне покоління студентів виросло на її мелодіях. І ось тільки цій молоді випала така нагода побачити легендарну композиторку на власні очі.
Я завжди спілкуюся під час концерту чи навіть після концерту, вже ж почую, як вони виконують, похвалю <laughs> їх бо, і подякую їм, бо я знаю, що вони дуже гарно виконують. Я вже тут третій раз приїхала до Кривого Рогу, і кожен раз дуже гарне враження в мене від цього, і від інституту, і від спілкування з хористами, з виконавцями. І я рада, що моя музика звучить.
У нас просто свято. Наші такі чудові люди, такі, які пишаються нашою українською культурою, які доносять до нас, до наших студентів. Це є дуже велика для нас сьогодні подія.
На фоні сучасних подій рівень національної самосвідомості українців, тим паче молоді, відіграє провідну роль, впевнені організатори фестивалю. Кажуть, саме під час цього заходу у всіх його учасників є можливість стати ближчими не тільки до музики, а й до національного духу.
Творча зустріч з одним з провідних музикознавців України Валентиною Кузик і славетною композиторкою сучасності Богданою Фільц є найкращою формою навчальних занять для наших студентів. Саме так, в живому, невимушеному, безпосередньому діалозі передаються духовні традиції української музичної культури наступним поколінням, які в свою чергу повинні їх зберігати і продовжувати.